Давай.
Усім привіт-привіт! З вами Діма Піма, і сьогодні ми будемо грати у гру Fish, і ми спіймали мегалодончика.
Саша. І сьогодні. А я ще одного спіймав також. Ось такого.
В нього два, а в мене один. І в нас є якраз юзочні тотеми.
Тотеми. До речі, давай в кінці ролика покажемо цим глядачам, де треба це все скупити.
Іменно ті тотеми, які всі думають, що вони по 200 тисяч коштують, а вони по 2 тисячі коштують.
Так, і завдяки їм можна призвати МЕГАЛОДОНА. Давай потім ще глядачам покажемо, як дойти туди.
Тако.
Не всі ж знають. Тільки зразу ж кажемо, рекомендуємо ловити на оцю нашу вудочку. Вона коштує 120 тисяч.
Я цього МЕГАЛОДОНА прямо в кінці цього івенту піймав.
Ні, ти не так поняв. Це якщо ти його ловиш, то він одразу ж пропадає.
Да ні, я.
Да, це так робить.
Ні, кстати, коли він ось так пливе під водою, він пропадає.
Так, до речі, там така крута анімація. Юзай ще тотеми.
Зараз.
До речі, дивіться, які у нас прикольні ці звання.
Сделано в раю. Зроблено в раю.
Зроблено в раю. Кстати, може, ще сьогодні в Stumble Guys знімемо ролик?
Можно? Настя не заходил еще 10 лет.
Наверное, можно. Нічого страшного. Куда? Ніколи не юзай одразу ж тотеми. Треба глядачі ждати як мінімум 5 секунд, тому що він може заспавнитися, а якщо він заспавниться іще раз нечайно юзнуть тотем, то він пропаде зразу ж. Давай ще крути.
Давай зараз.
Він, до речі, днем не клює. Дуже рідко він днем.
Шо это?
Що там таке?
Затмение.
Затемніння чи що?
Да, затемнение. Це ж рідкість, що.
До речі, зараз давай покажемо, що ми ще виловили. Я виловив ось таку штучку на мегалодоні. Дельфіна!
Ти ж дельфіна виловив?
Да. Удача на мутацію.
Не надо.
Давай ще. Нам таке не надо.
Зараз хтось аре, куди вони юзають ці
До речі, дивіться, що мені цей чел дав. І каже, дай мені, будь ласка, МЕГАЛОДОНА.
на цю фігню.
Це реліквія. Я, наверное, буду ну, я дам, наверное, ну, я дам Дімі. Дімі цю штучку, щоб він зачарував.
А я піймав ось коронабас, хекцет, от эту мутацію, бік Єлантунал. Який ще я тут такого?
Риба міч.
Я теж,
<coughs> Юзай ще, юзай ще, юзай ще. Ще юзай.
я большую реліквію піймав. І ще я піймав колосального цього кракена. Потім іще ось таку міфічну рибу дві штуки.
Ну да, до речі, ти спіймав їх.
І потім теж колосального кракена.
Ти їх два зловив?
Але він більше.
Ти їх два зловив?
Так, я ж ось це перший раз і другий.
А. Слухай, можеш що ставити два десь тотема? Добре?
Так, добре. А наш?
Я попробую зачарити. Там треба ніч, щоб до янтаря прийти. Як ти думаєш, мені крута мутація попадеться?
Ну, так.
Ой, чарка, чарка.
Да, чарка, чарка.
До речі, подивіться, скільки Діма вже підряд наловив риби. 435.
Я хочу на 1000 залетіти.
Давай ще.
Я на ті тотеми 400 тисяч потратив.
Так.
А потім ще знаєте що? Я ось ті штуки екіпіровок, у меня морька 202 штуки.
200 штуки?
Да. І ночных примерок 68. І необычных водорослей 77.
До речі, у мене. Хочеш прикол, Дим, Дім, Дім, Дім?
Да.
У мене мусора 206, ночних креветок 35, необичних водорослей 3, 43. Shark Head у мене 4, дуже мало, голова риби, squid, водорослі 140, 153, ну і там по мелочи. Давай, юзай ту тему, що стоїш?
Кстати, кому треба, то Шнарк Хер, тільки на них ловиться. Цей.
Так, мегалодон дуже любить. А покажи глядачам.
Ось. Ось. Ось вони. От так вони виглядають. Їх
Ми покажемо, де їх куплять.
треба на терапіні купувати.
А не всі поймуть де. Давай, давай. Ми в кінці ролика все покажемо.
Не хвилюйтеся. І давай назвемо ще цей ролик "Як спіймати МЕГАЛОДОНА".
Ну да, можна.
Буде прикольно. Ми вам покажемо, як це все ловить, де це все ловить.
Ну, ловити ми не покажемо, тому що він, походу, нам і не випаде.
Ну, походу. Коротше, сразу ж вам советую, ніколи не йдіть з базовими удочками.
Треба якась чи ось така, як в нас, 120 тисяч.
Ну да, там, де статуя з університету. Там вона.
Де зачарка?
Купуєте білет. Так, та де зачарка можна. Да. Давай, давай. Стой.
На.
Там такий звук буде. Тур. Будь першим і єдиним, хто спіймає його.
Треба туди ще першим завжди летіти.
А я в 3 часа ночі його колись спіймав.
Я не знаю, Настя, де він його спіймав. Там зараз всі оруть. Ви, блін, просираєте события Мун Мираж.
І чо?
А нам на це, блін, пофіг. Кстати, якщо зараз напише, то удача різко, різко дуже сильно підійметься, то ми зразу летимо на древній, окей?
Угу.
Там же.
Куди ми їдемо? На древній половить?
Да, так там же міфіки кожен раз падають, якщо удача повіситься різко.
По ловлі блестящих риб дальше.
На.
Скільки в тебе ще тотемів?
О, 10. А покажи, а це на 90 тонн?
Ой, ё-моё. Да, це на 90. А цей на 60.
Просто мій, ти мене
Диви, стой, стой, подивись, будь ласка, різницю. Забери. Подивись оце, бачиш?
і мій.
І мій. Забери його. От, дивіться, оцей біг. І оцей. Диви, як він змінюється.
Кстати, в бестіарії, якщо дивитися, то ось древній остров.
Це екзотика.
От, екзотика раз, і це теж мегалодон. Але це обичний мегалодон.
А вниз полистай, вниз полистай, вниз полистай, вниз полистай. Ось, бачиш саме остання риба? Це теж фантомний мегалодон. Слухай, у мене залагало, да?
Знаєш що? Якщо я тут так читаю, фантомна мега появляється тільки только во время затмения, вибачте, що на російській читаю, я просто не знаю, як це перевести. И сумеречного часу, небесного цикла, когда солнце и луна выравниваются каждых 7 дней.
Це тільки кожних 7 днів можна його.
А куди ти рибачиш?
Ой.
Тотеми.
Привички.
А він стоїть чи він їде кудись?
Стоїть.
Там хтось є взагалі?
А він чекає, поки мегалодон появиться.
Баба Яга, блін. Дивись. Тобі такий і не снився. Я тобі можу баракуду дати. Діма, держи баракуду, не хворій. Давай, тотем. Стой, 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 стой. Ладно. Може, я тобі дав баракуду і із-за цього? Появиться.
Не знаю.
Слухай, теж жде мегалодона, зараза така?
<laughs> Да, тут за 6, за 5 штучок 0 шансів, що він появиться.
Ну, є шанс, є. Давай.
Треба залишати два чи один залишати?
Два. Ну, один, один.
Ну, тоді вже 6 штучок. А вже за 5.
Давай ще.
І ще навіть сонце не зійшло.
Стой. Давай я тобі дам мегалодона цього, вдруг, якщо я тобі його дам. Давай. Сейчас, юзай тотем. Юзай тотем і бери мегалодона. Взяв?
Да?
І прикинь, що зараз нам падає, ти мені потім його віддаш. І нам вже спадає мегалодон, прикинь.
Ні.
Та стой! Ще даже сонце не зійшло. З большим весом. Давай ще юзай. Чи мені дай мегалодона? До речі, це мій, я його зловив в 3 часа ночі. Ти заюзав, да? Отлично. Ще юзай. Скільки в тебе? 4.
О, три залишилося.
Ой, ё-моё, це не добре. Може, і добре. А ти дістав мегалодона?
Да.
Я й не помітив. Ну, мегалодон. Мегалодон.
Юзать?
Да, юзай. Скільки ще там?
Дві штуки їх можна юзати, дві штуки можна ж юзати.
Давай. Перший. Ну, будь ласка, на останню цю мегалодон можна?
Ні, я один, конечно, то тем солнечный залишу.
А, ти мені не того дав.
А, давать обратно?
Да, ти ж мені свого дав.
Перепутали немножко.
Я такий думаю, щось тут не так.
Так, цей треба сохранить. Давай, от на останній.
Давай, останній, останній, давай! Слухай, може ще раз підфармимося і мегалодона призовемо?
В мене грошей немає.
А ми підфармимось всім разом.
Ну і, звісно, в мене тут дві міфічні риби.
О, блін. Ну, до речі, пішли-ка ми зараз половимо трошечки. А ні, пішли ми, будь ласка, зачаруємо мою вудочку.
Погнали.
Якраз зараз вечір, слухай, мені це дуже підходить. Потім приїдемо сюди і будемо це.
Я буду на морку, <laughs> які в мене 202 штуки.
А в мене вже голова цього мегалодона закончена. Ні, ще 4 штучки. Слухай, якщо б я тобі не розказав би, як його ловити, то мені кажеться, ти б його. Ну, ми б з тобою так тупили. Ми з тобою так би тупили. Ти на голову рибу ловиш, ти що?
Ні.
А. До речі,
Я на морку ловлю.
<coughs> поняв. Якщо ви думали, друзі, що його треба ждати, щоб він виловився, то це ніяк не так. І, до речі, ми зараз підемо в те місце, там, де купляється оця вудочка, яка у нас. І вона дуже вам допоможе в ловлі мегалодона. Взагалі, краще всього на вудочку.
Вообще на неї можна все ловити.
Так, на неї дуже хорошо, ну, дуже класно все ловити. І зразу ж кажу, в неї дуже довга тряска, но на неї це, як це так сказати, дуже багатий прямоугольник отей, коли ви ловите рибку. Дуже-дуже.
Ось, якщо ви зараз бачите. А мені з тобою йти?
Давай потім, потім. Так, пішли.
А я встать не можу.
Глядачам покажемо. Глядачам покажемо, де ця вудочка, як у нас продається, якщо вони не знали. Хай фармлять. І, до речі, там, де древній остров, і там от таку ямку ви бачили, там де. Ну, там, де така піщера ще виглядає, то там краще всього фармиться. Ми там з Діми нафармили 100 тисяч. А ну, ми там 600 тисяч нафармили десь. 300 тисяч. Помниш?
А, блін, я вже хотів безплатно прийти.
Давай я заплачу ще за друга. Ідеш там, ні?
Раз, два, три. Я відправився.
Я теж.
Якраз вечір. Слухай, я ще вспію. Як ти думаєш, щось хороше мені випаде з шайні риби?
Я не знаю. А мені чариться своєю?
Ну, попробуй. Попробуй, так. Так, попробуй.
Блін, мені так жалко.
Давай спочатку ти. Спочатку ти, спочатку.
Мені так жалко мою чарку терять.
А що в тебе за чарка?
Уменьшает потерю прогресса на 25% при ловле рыбы.
А, так не треба, це ж імба. Я тільки свою поміняю. Я теж таку хочу, як в тебе. Ну, пробувати?
Но вона стеді називається.
Іди сюди, іди сюди. Покажи глядачам, як я зараз. Раз, два, три. Чего?
Яка?
60% шанс не съесть приманку.
Так це хороша.
Имба. Ну, слухай, прикольно.
А чого в мене той бас в нього?
Скрапер.
Він як цей.
А в тебе, подожди, в мене.
Він як мегалодон.
Не знаю. У мене скрапер. Скрапер вудка.
Понятно.
Ти лучше свою не цю, не треба. Ну, слухай, така собі чарка. Ну, прикольна чарка.
В мене?
Ні, в мене.
А кстати, ми ж в минулому відосі показували, де тут вудочка.
А, ні, я не показував. Ну, не показував.
Точно?
Точно не показував. Ось тут вона. Продається 120 тисяч коштує.
Так це коли ти купував?
Ми А ми тоді знімали ролик, я вже не пам'ятаю.
Да.
А, ну ось ще раз, хто не пам'ятає. Ось тут. Ні, не падай в воду. Вона тебе одразу ж уб'є. О, давай провіримо з головою акули.
Я просто на морьку ловлю.
Пішли, пішли, пішли.
Ні, тут високо.
Угу, так. Що, опять будемо це фармитися?
Покажемо, де купувати тотеми, і на цьому вже будемо закінчувати.
Що? Давай потім. Та ні, давай трошки ще пофармимося. І
Так, друзі, ідемо ж.
покажемо, де ці тотеми брати, де ці голови наші. До речі, ця чарка.
А де ти зараз?
Що?
А де ти зараз?
Так я ззаді тебе.
А.
А, ось же ж. До речі, Вон, і це дуже хорошо буде, якщо наживка на мегалодона буде діяти.
Ні.
Поняв? Чарка це чарка.
Мені кажется, ні.
Ну там 40%, що він з'їсть. Так, зараз ми їдемо, вам треба приїхати на.
Остров сонячного камня, який прямо ззаді статуї університету.
О, так він взагалі близько. У мене скрапер називається. King's Root Scrapper. А в тебе є реліквія?
Реліквія, да?
Можеш мені дати, будь ласка?
Тобі для вілки или для чого?
Ну, просто дай. Дякую тобі велике. Так. Я тобі можу його дати на хранення поки що. Поки що.
Окей.
Бери. В тебе він буде надіжніше, я так думаю.
Ну, тому що я знаю, якось це поставити, щоб він не продався.
Так я теж так знаю. Так, і цього на.
Чого? Ти що?
У нього тепер три мегалодона.
Сколько?
Ну, він мені два на хранення положив. До речі, подивись, який у нас. О, дивись, торговець. Здорово, папаша. Що ти продаєш? А, вудку фігню.
А що це за лодка?
Ця вудка фігня, я бачу.
А, да, це плюс Мідас.
4000 кілограмів тільки максимум. Пішли, покажемо.
Ща.
<coughs> Дивіться, ось. Стань сюди, щоб було глядачам видно.
Ща.
Стань, щоб було глядачам видно. Цей острів.
Ща. Дай мені тут одну фігню знайти.
Так, покажи глядачам. Ось, бачите цей острів? Тепер ви йдете от сюди і забираєтесь.
Не сюди. От там острів.
Тільки одразу ж кажу, краще мати з собою. О Боже. Краще мати з собою 100 тисяч, щоб 50 тотемів одразу ж купити.
Вони не дуже. Він не. Я думав вообще спочатку, коли мені Саша тільки почав розповідати, я подумав, що тут з кожного тотему падає мегалодон, а потім я поняв, що ні.
Ось сюди пригаєте. І там буде такий дяденька стоять. Ось такий.
Дючка.
Нефртянка. Нефртянка.
І треба їх купувати.
Ось. Нефртянка, вот это негритянка.
І з ними ловити ось такого малесенького мегалодончика.
Так.
Пішли тепер, ну, то вам тепер треба на Терапін приїхати остров, і там будуть такі зверху червоні ящички, їх купляєте. Може, це не будемо показувати, це ж я і так ясно сказав. На остров Терапін поїхати треба. Ну, і закупитися ящичками, якраз червоними. Я думаю, ми це вже не будемо показувати, це ж понятно. Дім.
Да.
А які вона. А, пішли ще раз мені зачаруємо удочку.
Я хочу удачу купити.
Скільки вона коштує?
Я не знаю.
Сідай до мене,
Я біля Мерліна тут зверху.
я поїхав зачаровувати ще раз вудочку.
Не входь.
Та я зараз до тобою приїду, я просто зачарую вудочку. Тут аж статуя з університету ось, дуже близько. До речі, зараз я хочу вибити ту, ну, ту штучку, яка в тебе була, помниш?
Я заюзав 5 тисяч, я мінус 5 тисяч зробив, я плюс 30 удачі.
Знаєш, що я хотів? Я хочу таку ж саму зачарку, яка в тебе раніше була, помниш, на риби з других локацій?
Ой, це яка на удочці, яка на тій, яка була ось це перед тією.
Там, де ти Годзілу зловив. З тою удочкою.
Так така діва, то самий поганий місяць, вроді, як в той локації.
Ну, прикольний зато. А помниш, як ми казали, вау, які великі риби? Забудь все, що ми казали, будь ласка.
Да.
Тому що ці вже міфіки нам взагалі не по зубам. Не по зубам, тому що ми їх уже мільйони років вибили. Як ти думаєш, щось нормальне випаде?
Да.
Надію.
Ага. Удачу яку
Устойчивость! В тебе наскільки повишає устойчивость?
на 25.
На 35 у мене.
Вау.
Ура! Наконец-то! Слава богу, я вибив нормально.
Ні, в тебе Resilience.
Так, повишення. А що таке повишення?
Resilience. Ти знаєш що? В тебе риба не буде так жорстко дергатися.
О, наконец-то.
З тією удочкою, якщо мені би випало, то я би був би не рад.
А чо?
Ну, тому що ти бачиш, як легко з тією удочкою все ловити.
Так. Ну, пусть буде. Хай буде вже. Прикинь, ще одну реліквію вибив.
Кстати, я на цьому. Я на сонячному, я чекаю, поки ти мене забереш.
Ну, давай вже будемо закінчувати, бо ми ж уже все розказали, що могли.
Ну так, на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Діма Піма і
Саша.
усім пока-пока!